Ранок в селі починається не з кави, а потрібно спочатку обійти хазяйство. Можна собі забути, поснідати, але коровкам, свинкам потрібно завжди вчасно давати поїсти.
Директор школи села Стецівка Олександр Сабадир готується порати худобу. У хазяйстві, каже, качки, кури, корова і телятко, народжене вже під час повномасштабної війни.
Його звати Байрактар.
Щоб усіх нагодувати, готуються з вечора.
Встаємо десь хоча б о 6:30 і швиденько пробігаємо по всьому господарству. І всіх обслуговуємо.
Його дружина, пані Людмила, пригадує, як напередодні 1 вересня чоловік їй повідомив.
Мені пропонують стати директором. Я була шокована. Ну, він також був шокований. Каже, що мені робити? Кажу, погоджуйся, погоджуйся, ти все зможеш.
У Стецівській гімназії директор викладає інформатику з 3 по 9 класи.
Я отримую задоволення від того, коли діти в мене щось навчаються. Головне – це коли діти показують, що вони хочуть навчатися. Тоді вже всі, скажімо так, побічні ситуації вже відходять на другий план. Йдеш на роботу для того, щоб працювати з дітьми.
Комп'ютери, на яких займаються діти, 2007 року випуску. Усі справні, але для вивчення нових і сучасних програм мріє про потужніші.
Вони трошки старенькі, ми з ними, більшість робіт ми можемо виконувати. Звичайно, хочеться нове, класне, потужне щось.
Педагог був класним керівником цього класу, але через нові обов'язки довелося полишити цю частину роботи. Його ж учні діляться враженнями від його уроків.
Він дуже чудовий, він дуже добре викладав уроки, відносився до нас як до друзів, був дуже чудовим класним керівником.
Я дуже рада за нього, що він піднявся до вищої посади директора, але рада, що він залишився для нас вчителем інформатики. Якщо ти не виконав там домашнє завдання раз за 5 уроків, то він, буває, як пробачує і не ставить оцінку, а просто каже, щоб на слідуючий урок вивчили. А якщо там пару уроків підряд, то може там поставити одиницю або крапку.
Навчала майбутнього директора фізиці, розповідає його нинішня заступниця Клавдія Шпак. Пригадує, він був старанним учнем, відповідальним та схильним до вивчення математичних наук.
Моя дитина, можна сказати, молоде покоління, вони бачать справу зовсім по-іншому. І, можливо, з приходом таких молодих, енергійних, завзятих, креативних людей, вчителів, і вони повинні якось, мабуть, і нас трохи перелаштовувати. І от такі молоді люди, які приходять і стають на керівні посади, але вони будуть і нас усіх підтягувати на якийсь новий рівень, на вищий щабель.
У цьому кабінеті Олександр Сабадир працює з вересня. У підпорядкуванні має 40 працівників. Найголовніше, каже, у його нинішній роботі – це доступ дітей до якісної освіти.
Саме перше, щоб наша школа процвітала. Це один з найбільших викликів.
Щоб школа процвітала, щоб діти здобували знання найвищого рівня.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.